Об'єдналися і робили все, аби швидко підсилити обороноздатність Сум. З таким бойовим настроєм депутати міської ради зустріли 24 лютого минулого року. Що саме робили сумські обранці після початку повномасштабного вторгнення і яким був для них цей рік — з перших вуст.
Головне моє завдання було це залишитися в місті. Ми це і зробили. Чесно вам хочу сказати, що я передивлявся свій стрім 26 числа, я дивлюся і думаю, виступає людина, яка, мабуть, ще не зрозуміла, що почалася війна і що відбувається. А це знаєте чому? Тому що ми тоді ще не було Бучі, і ми ще не все досить, можливо, правильно оцінювали, що відбувається. Цей рік мені показав, що ми песимістами бути не можемо. Ми повинні бути реалістами, але ми повинні розуміти, що все тепер вже можливо очікувати від тих людей, які жили з нами поруч.
Всі депутати були на зв'язку, всі були в місті, всі згуртувалися і вже кожен робив свою роботу, хтось допомагав уже волонтерів, хтось допомагав доставати якісь стройматеріали для того, щоб будувати вже оборонні точки. Деякі колеги виїжджали, возили тоді волонтерку, дійсно привозили ліки, привозили засоби гігієни, привозили там військове обладнання, це і шоломи, це і бронежилети, це і прилади нічного бачення, ну, дуже багато чого. Було дуже прийнято багато рішень, це і на допомогу військовим, це і на допомогу нашим в перспективі добробатам. І ми будемо тут знаходитись до останнього, до нашої 100% впевненої перемоги над російським окупантом.
Усі намагалися працювати на перемогу, тобто більше намагалися допомагати військовим. Багато людей їздило в інші міста, домовлялися за гуманітарну допомогу, тому що, як всі пам'ятають, брали автобуси, хто мав можливість, заправляли і привозили це все до міста Суми. І домовлялись, також була безкоштовна гуманітарна допомога, яку привозили в наше місто і видавали на гуманітарних штабах. З самого початку війни спрямовували кошти там на добровільчі формування, на ЗСУ, для того, щоб якнайшвидше була перемога. Всі фракції на сьогоднішній день спільно працюють лише тільки за перемогу.
Взагалі ніяких чвар не має бути. Ми всі маємо об'єднатись в своїй ненависті до зовнішнього ворога, а всю свою енергію спрямувати на перемогу.
Я сказав таку просту річ, що хлопці, давайте зараз забудемо взагалі про політичні якісь чвари, що наша фракція, я особисто готові робити ті речі, які зможуть підсилити обороноздатність міста Суми і Сумщини в цілому. Тут хотів би подякувати всім керівникам фракції, міському голові в тому числі, за те, що ми дійсно сьогодні об'єднані, і ви бачите і по сесіям, що стосується особливо питань оборони, виділення коштів для підтримки військових, виділення коштів на утримання ДФТГ. До речі, Суми в цьому плані займають лідируючі позиції, розглядали питання, і також чимала сума коштів виділена для підтримки військових підрозділів, які знаходяться сьогодні на Сумщині. А їх достатньо багато, і можу сказати, що точно вже не буде так, як 24-го минулого року, тому що Сумщина сьогодні готова зустрічати ворога і давати відсіч.
Голова депутатської фракції «Сила і честь» Олександр Кисіль наразі захищає державу у лавах Збройних сил України, тому свій коментар надав у письмовому вигляді. Депутати організувалися вже 24-го в чаті. Перші завдання – хліб і ліки. У людей спрацювала генетична пам'ять попередніх війн, голодомору. Нашим завданням було забезпечити постачання продуктів першої необхідності. У мікрорайоні вулиці Добровільної у приміщенні бібліотеки був створений гуманітарний громадський штаб мікрорайону. Туди звозилося все, що ми на той час могли дістати. Там же роздавалися хліб, яйця, кури. Перші 5 днів були дуже важкими психологічно, тому ми говорили і говорили з сумчанами. Організувалися по горизонталі, дуже складно було знайти ліки, особливо специфічні. Нас у фракції всього троє, але це не мало значення. Ми всі, всі депутати, хто був у Сумах, були разом. Від двох перших складних тижнів залишилося відчуття піднесеної єдності. Відтепер складно буде ділитися на фракції тим, хто прожив разом ті дні. І не тільки депутати, усе місто було єдиним, з єдиним завданням – встояти. Суми встояли.